Я був тоді депутатом міської ради міста Дрогобича. І ми, ну, я не можу сказати, що ми там були дуже великими друзями, але ми один одному дуже часто і гарно симпатизували. Симпатизували по тій причині, що це була людина відкрита, щира, емоційна і яка завжди відстоювала українство і українську мову, і завжди була тою людиною, яка говорила правду і не соромилася бути непочутою. Тому що ми от коротку біографію сказали, але не сказали про це, що проти неї було 15 листопада <clears throat> 23 року відкриті кримінальні справи за те, що вона не назвала українцями воїнів, які розмовляють російською мовою. Не знаю, <clears throat> як так може бути, але, розумієте, насправді українська ідентичність, вона заключається якраз в основному, це є знання української мови і спілкування українською мовою. І якщо українець не спілкується українською мовою, він не може себе назвати українцем. Навіть якщо він проживає, є громадянином України. У нас і болгари є громадянини України, і росіяни, і хто тільки не є. Але українцем себе може назвати тільки та людина, яка спілкується українською мовою. І не має значення де, чи це в Канаді, в Америці, в Англії, чи в будь-якій іншій державі, але вона в сім'ї спілкується українською мовою. І Ірина Фаріон в своїх телемарафонах, в своїх телевізійних передачах вона дуже часто говорила про український код, український ген, де завжди відстоювала якраз ту думку, що в першу чергу українці характеризує українська мова. І вона дуже слідкувала за українською мовою. Вона не любила ті перегиби, які сьогодні є в граматиці. Я пам'ятаю останні її лекції, коли вона приїжджала в Дрогобичі і розказувала про те, що вона не зовсім згідна з деякими пунктами нововведеними, які є. І вона ж колись дисертацію захищала про руську мову, і, якщо мені пам'ять не зраджує, <clears throat> і вона дуже часто говорила про те, що староукраїнська, руська мова, вона має свою автентику, має свій дух, але не можна повністю сучасну українську мову передавати на той лад, як розмовляли колись в давнину. Вона дуже слідкувала за... Я от коли виступав, наприклад, дуже переживав, бо вона зразу нотувала, і якщо десь вживалися якісь неправильні ці, вона потім в кінці приходила і казала: «Тарас, ну це не так, то треба так, так говорити», тому подібному. Особливо це було в Києві, бо в Києві особливо вона після помаранчевої революції, коли вона вже стала народним депутатом, то вона дуже багато приділяла уваги Тому, щоб українство розповсюджилося і в російськомовному Києві, щоб українці все-таки спілкувалися, не соромилися розмовляти українською мовою. І, як виявляється, за це вбивали не тільки за часів Петра, Катерини, а й, виявляється, за це вбивають і в сучасній Україні. І не тільки одну Ірину Фаріон, ми бачимо, ціла пішла тенденція вбивств патріотів. Чомусь ті, хто люблять свою державу, ті, хто люблять українство, ті, хто люблять українців, немає значення, чи це на заході України, чи це на сході, чи на півдні, чи на півночі, але їх чомусь зразу іменують нацистами, бо націоналізм, я вважаю, що це вища стадія патріотизму, і коли тебе називають націоналістом, це дуже добре, а от коли нацистом називають, це вже неправильно, тому що тут українці ніколи не були нацистами, ніколи не були імперцями, вони завжди відстоювали свою державу. Дуже обідно, коли все-таки після відкриття кримінальних справ її виключили з університету, де вона стільки років пропрацювала, де вона захистила і кандидатську, і докторську дисертацію, де вона була надзвичайно позитивною людиною в тому університеті, одною з небагатьох, до речі. Але мені дуже завжди було дивно, коли ми з нею останній раз розмовляли, <clears throat> вона сказала таку фразу: мені дуже, от проти мене відкривають кримінальні справи за те, що я <clears throat> відстоюю українство, що я сказала і правду, на мою думку, просто правду, але чомусь ніхто не відкриває кримінальні справи за тих, хто підписував біографії і рекомендував бути членами певних служб в Криму, в Донецьку, де практично в Криму 100% перейшли на сторону агресора ті служби. І мене це теж якось зачепило, і я тоді подумав, а дійсно, а чому ніхто за це не відповідає? А вона відповіла своїм життям. І я думаю, вона зародила той ген, ген честі, ген гідності, ген того українства, за який ми всі боремося. Є дуже багато людей, які себе називають українцями, бо наділи вишиту сорочку, чи стали страшно українцями після якихось подій. Але вона була не просто українкою по назві і по стилю. Вона була українкою по духу. І оцей дух її, він дуже багатьом кому не подобався.
Але її любили. І вона любила приїжджати в Drogobych, вона була на вічі в Дрогобичі, на мітингу в Дрогобичі. І вона завжди казала навіть, що тут якийсь особливий дух, тому що тут народжуються такі, як Ярош, тут народжується дуже багато людей, такі як Іван Франко, як Юрій Котермак, які мають особливий символізм і те, що вони несуть ту любов до свого краю, до своєї землі через все своє життя. І Ірина Фаріон саме такою була. Тому дякую, що ви її пам'ять пам'ятаєте. І дуже дякую вам за те, що ви все-таки завжди робите те, щоб ім'я Ірини Фаріон збереглося.
Це її улюблений колір.
Я знаю. Я знаю, тому я вам вручаю ті квіти, бо в нас традиція, вона завжди приходила, я їй вручав великі букети, і вона дуже по-жіночому це приймала.
Дякую. А в мене тепер традиція завжди ставити вдома біля її портрету квіти і дарую їй зустрічі. Тому дуже вам дякую.
І я. Дякую. Дякую.